Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад, це продовження розкладу про а, неадекватність Зеленського, але зараз ми будемо говорити про інше. А, я зачитувала в минулого разу, цього разу не буду зачитувати, тому що Бутусов, я, я, я вже казала, Буту, я дивилася стрім Бутусова, не дивилася прес-конференцію Зеленського, і він, е, дослівно я вам зачитувала, мене дуже занепокоїло, що я побачив на прес-конференції психологічний стан Володимира Зеленського. Викликає серйозні запитання саме в його адекватності. Далі я читати не буду, але інші слова. Бутусов сказав так: сьогодні я, Сьогодні, як ніколи, я впевнений, що наше демократичне суспільство здатне створити такий тиск на владу, при якому влада почне зміни, а не цю балаканину на прес-конференціях. Я впевнений, що ми спроможні цього добитися, що владу можна підштовхнути до правильних рішень. Я впевнений в нашій перемозі. Слава Україні! Чудові слова. Я дослівно переписала, верніше записувала дослівно, що він сказав. Тому зараз будемо робити. Чи дійсно а, українське демократичне, наше демократичне суспільство, саме українське, чи може підштовхнути владу до правильних рішень? Він впевнений в цьому. Я трошечки сумніваюсь, скажу відверто, але зараз будемо дивитися. Лідер. Потрібний інший лідер. Без цього лідера ми нікуди. Ні. Ні. От я казала вже. Потрібний інший лідер. Без лідера, бачите, все провал. М-м. Ні, мої дорогенькі, все, повинен прийти інший лідер. І, до речі, я вже говорила, хто це може бути. А, тут зараз я докладу. Зараз все буду вам розшифровувати. Цього лідера вже дуже обгадили. Ось. І військові. Бачите? Новий лідер і військові. Ось вам і вихід. І вихід буде. Буде вихід. Це повинен бути інший лідер. Лідер. Ви знаєте, на жаль, я не бачу. Військові не можуть. Суспільство обмежено, тут дуже обмежені карти. Розумієте? Люди живуть в своєму світі. Боротьба йде за виживання тут, у кожного своє. Дев'ятка кубків говорить про особисті речі. Тут я не бачу, Бутусов помиляється. При цьому становищі я не бачу виходу. Я не бачу, що суспільство може щось зробити. Ні, не може. Суспільство не пройшло уроків. Дуже багато пишуть мені, коли вже закінчиться цей жах. Який саме жах? Ви маєте на увазі війну, яку розпочала Росія, чи цей жах, що робиться у нашій владі? Хоча це все пов'язано.
Ось вам і є обмеження. Я не бачу. Мої дорогенькі, я не бачу. Ви вибачайте. Вибачайте. І ось ця карта теж говорить про наше минуле, про те, що ми зробили свій вибір в минулому. І, ну, я задаю ще раз питання. Чи може сучасне, демократичне суспільство України підштовхнути владу до правильних рішень? Ще раз задаю це питання. Ну, це вибір кожного. Але люди бояться говорити правду, от і все. Кожний живе в своєму, знов дев'яточка, але вже монет. Кожний має своє. Може, в принципі, дивіться, на дні колоди туз. Тобто шанс є. Кожний повинен стати критично думати, патріотично думати. Оце вибір кожного. Це вибір кожного. Жити от у таких страхах, закритися у свою скарлупу, тому що це є, ця карта говорить про обмеження, про золоту клітку, в якій живе кожний. Думати, далі свого носа не бачити. Бачите, дев'ятка. У нас страхи, особисті страхи у людей. Це не бомби, мої дорогенькі. Ми говоримо тут не про бомби, не про обстріли, а говоримо про те, що люди бояться виходити з своєї комфортної зони. А оцей вибір потрібно зробити. Якщо не для себе, то для України, для своїх поколінь. А шанс є. В принципі, Бутусов правий, але я не бачу, що це зробиться. Без нового лідера не буде. А новий лідер – це добре забути старе. От тут є. І я про це вже говорила неодноразово. Просто завжди мене називають чомусь порохоботкою. Людина, яка говорить правду, людина, яка висвітлює це все, людина, яка правильно висловлює свою думку, не е, облизує Фаберже і не вилизує е, гівняний зад цих е, дуполизів, е, зразу порохоботка. Я не є прибічником Порошенка, але я не бачу іншого виходу. От і все. Я не бачу, немає іншого, а, як би це сказати, а, лідера, який би це зробив. Гаразд, давайте про Залужного. А, Залужний хоче? А Залужний щось говорив? Залужний, а, відверто скажу, я зрозуміла, Залужний поганий політик. З нього не вийде президента. Якщо він буде балотуватися, звичайно, я туди за. А, я більше бачу Червінського, наприклад, політиком. Він здатний говорити і він а, не буде мовчати. Оце може бути або Порошенко, або ось може бути ще Червінський. Тут випадає король мечів. Розумієте? Але не Залужний. Я мало вірю в це.
Бо він, я скажу так, він розумна людина, він стратег, він чудовий головнокомандуюч, військовий, прекрасний, все супер, але не політик і якщо, то краще Червінський. Або Порошенко, або Червінський. Хоча Порошенко завжди випадає в мене король монет. Тут випав король жезлів. Говорить про лідера, який патріот. Це говорить про патріота. Хто у нас патріот? Ну от покажіть мені патріотів. Їх перебили, на жаль. Немає такої фігури, яка, яку е, знають усі. Розумієте? От Червінський. Хоча влада його гадить страшенно. І провладні бльохери, верніше пропагандисти. Журналістів на даний момент в Україні дуже мало. Тому що журналіст, він викривлює, верніше, не викривлює, а, а висвітлює правду, якою би вона важкою не була. А, а пропагандисти, вони підспівують владі. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, чекаю на ваші відповіді, чекаю на ваші пропозиції. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!